Всім здоров! Вибачаюся, що не було так довго відео, це зв'язано зі школою. А тепер поїхали до відео. Стоп, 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 стоп. Ви зараз скажете: це клікбейт чи що? А ось і ні. Дослухайте до кінця і усе дізнаєтесь. Приємного перегляду. Ця історія сталася в селі, коли я, мій друг, мій брат, ще якийсь малий вирішили покататися на велосипедах. Ми зібралися і поїхали. І ось летимо, як флеші, які бахнули енергетики. Ось їде той менший щасливчик, ну той малий, і переді мною падає. А якось умудряюсь врятувати його голову. Усе обійшлось. Ні, він мав пару синяків. Лице усе добре, бо інакше було би все гірше. Бо би лице було в фарші, і би було якось не дуже сумно. Ну усе, goodbye або пока, до наступного відео.